В моєму кухонному батальйоні з'явився ось цей потужний малюк від ніндзя, і я відразу відправив його на важке спецзавдання. Готую хумус. двісті п'ятдесят грам відвареного нуту, тридцять грам горіхів кешю, гарна жменя шпинату, сік лимону, перець, сіль за смаком, зубчик чеснику і дві столові ложки олії. Малюк заряджений, відправляю його на базу. Буквально тридцять секунд і кілька маніпуляцій, і мій хумус готовий. Я був трошки здивований, тому що хумус вийшов такий легкий, ніжний, як хмаринка, ніяких кранчів. Подивіться, яка в нього гарна текстура. Додаємо ще трошки кунжуту, зелені, олійки і нутових чіпсів. Можна подавати до столу. Хрустка гріночка, і це просто насолода. Всім смачного і гарного здоров'я!